Усім доброго дня! На сьогоднішньому занятті з української мови ми з вами почнемо знайомство із новою літерою. Навчимося її писати, навчимося з нею читати. Але перед цим давайте пригадаємо вже те, що ми з вами знаємо. Я вам зараз показую слово, ви ставите відео на паузу. Називаєте своїм батькам літери з цього слова, які ми вже з вами знаємо. А потім ділите це слово на склади. Тобто, як ми кажемо, аплодуєте слову. Перше слово латаття. Це ось така водяна квітка. Ставимо на паузу. І так, ми з вами маємо літеру А, Л, Т, А. Як бачите, вони повторюються декілька разів. І це слово має три склади. Ла, та, тя. Якщо ви так виконали завдання, молодці. Наступне слово стіл. Ставимо на паузу, ділимо слово на склади, називаємо літери. Тепер перевіряємо. З вивчених ми тут маємо Т, Л. Ми зараз поки що називаємо лише по звуках літери Т, Л. Тепер поділимо це слово на склади. Правильно, в ньому лише один склад, тому що має тільки одну голосну І. Якщо ви так виконали цю вправу, ви великі молодці. Давайте перейдемо до наступної вправи. Перед вами розкидані деякі букви, які ми вже з вами знаємо. Назвіть їх, будь ласка. Так, це А, У, Т, М, Л. Поки що ми називаємо звуками. Далі я вам буду показувати зображення, фотографії різних предметів. Вам потрібно буде ці предмети назвати і об'єднати їх з відповідною буквою, тобто з буквою, з якої це слово починається. Давайте розглянемо, що у нас є. Так, ось з'явилися у нас малюнки. Наприклад, у нас є буква А. Давайте знайдемо малюнок, який починається буквою А. Правильно, А – акула. Тепер поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання самостійно.
Якщо ви вже виконали це завдання, молодці. А тепер розчитуємося. Ставимо відео на паузу, маємо перший стовпчик. Мо, та, ил, ла. Другий стовпчик, знову поставили відео на паузу, розчитуємося. Мил, тот, лот, муа. Можете ще раз прокрутити відео назад і ще раз перечитати. Тепер слова. По складах зараз читаємо, кому ще важко читати ціле слово. Молоти, налити, ламати. Ну і тепер переходимо до нашої нової букви. Сьогодні ми знайомимося з буквою І. Ось саме так вона виглядає, велика і маленька І. Принесли нам її такі слова, як ірис, індик, ірис, ліхтарик. В цих усіх словах є літера І. Зверніть увагу, у вас двічі зустрічається ірис, цукерка і квітка. Це слова-близнюки. Давайте з вами почитаємо трошки з літерою І. До речі, це голосний звук І. Ім, іт, ін, іл. Мі, ті, ні, лі. Як бачимо, І пом'якшує звуки, після яких він стоїть. Тепер слова Тіна, Ліна, літо. Поставте на паузу, прочитайте ще раз самостійно. Переходимо до нашого букварика. Сторінка п'ятдесят чотири. Подивимося на верхній куточок. Ми маємо друковану І і ми маємо письмову І, тобто ту, яку ми пишемо в зошитах. Бачимо слова індик. Слово індик поділили на склади. Скільки отримали складів? Правильно, два. І нам вже зробили звуковий розбір, звуковий аналіз цього слова. І голосний, Н приголосний, Д приголосний, И наголошений голосний, К приголосний. Поруч у вас зроблений також аналіз слова літак.
А зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на ось це друге завдання. Подивіться, ми маємо літери, які ми вже вивчили. Називаємо зараз їх поки що по звуках. Приголосні М, Т, Н, Л. І нам потрібно додати до них голосні О, И, І. Подивимося, як поєднується М та О. Їх можна об'єднати в ОМ або МО. А як же поєднується Т з О? Їх також можна об'єднати в ОТ, ТО. Об'єднаємо Н з О. У нас вийде ОН, НО. Об'єднаємо Л з О. І в нас вийде ОЛ, ЛО. Те, що залишилося у вас в табличці, ви прочитаєте разом з батьками. А тепер йдемо до зошита.
Давайте зараз з вами попрацюємо у наших друкованих зошитах з буквою І. Відкриваємо їх на сторінці тридцять два, сторіночка тридцять два, і звертаємо увагу на наші малюночки. Як бачимо, у нас є буква І у формі кого? Правильно, індика. Ви його потім розфарбуєте. Також у нас є інші зображення. Це літак, ліщина, лілія, ірис. Всі ці слова мають в собі літеру І. Давайте виконаємо з вами аналіз цих слів. Маємо слово літак. Скільки складів у ньому? Правильно, два. Тепер виконаємо звукобуквений, точніше звуковий аналіз цього слова. І так, літак. Л, Л. Приголосний, м'якенький він у нас. І. Голосний. Т, Т. Приголосний. А. Голосний. К. Приголосний. Ось так. Рухаємося далі. Маємо ірис. І. Голосний.
Р приголосний, И голосний, С приголосний. Як бачимо, в цьому слові у нас два склади. І рис. І давайте поставимо наголос. Ірис. Наголос на другому складі. Наступне слово маємо ліщину. Л, Л, приголосний, м'якенький. І голосний. Далі щ, щ, щ. Чуємо два звуки приголосні ш, ч. Поставили. Далі и голосний, н, н, н приголосний, а голосний. Слова індик і лілія ви розберете самостійно. Ну а тепер давайте повчимося писати літеру І. Вона дуже проста, складається з двох елементів. Прямої з заокругленням внизу вправо і зверху крапочка. Ось так. Раз, два. А тепер пишемо, зібравши її докупи. Раз і зверху крапочка. Знову пишемо, як пазл, розібрану і знову зібрали. Ось так пишеться наша буква І. І. Вибачте. Прописуємо зараз перший рядочок до кінця. Тепер маємо другий рядочок, просто буква І, цілий рядочок. Перші три літери ми просто обводимо, а далі вже пишемо самостійно, по крапочках орієнтуємося, пишемо цілий рядочок. Далі у нас буквосполучення букви Л та І. Разом прочитаємо його. Лі, лі. Отже, пишемо цілий рядочок буквосполучення лі. І останнє, що ми з вами на сьогодні пропишемо, це буде ось це невеличке слово, але яке ж воно приємне. Прочитаємо його. Літо, літо. Пишемо цілий рядочок слова літо.
Ось так. Прописали цілий рядочок, і на цьому наше заняття з української мови завершується. До нових зустрічей!